Мого чоловіка звуть Іван, і ось нещодавно він потрапив у лікарню. Сусідом по кімнаті був старший чоловік, на вигляд років шістдесят. Чоловіки одразу завели розмову, і впродовж неї виявилось, що вони є випускниками одного університету, одного факультету і починали свою кар'єру в одній і тій ж фірмі. І ось я, як завжди, привезла Іванові їсти і вирішила побалувати його улюбленими котлетками за сімейним рецептом. Бачили б ви, як він накинувся на них після лікарняних харчів. А от мене здивувало, що сусід нічого не їв з того, що приносила його дружина. А скоро мій чоловік все ж таки вирішив дізнатися в нього, в чому ж причина. Та Роман навіть не здивувався цьому питанню, нібито чекав, що воно буде. І відповів, що з дружиною вони знайомі ще з часів навчання в університеті. Вона на той час була молодою викладачкою, тож коли хлопець дізнався про те, що вона вільна, почав залицятися. На завоювання сердечка дівчини було витрачено багато сил та часу, та все вдалося. Попри велику різницю у віці, молоді почали зустрічатись, а згодом одружилися. І з того часу його смакові рецептори не тямили себе від щастя. Вся їжа була нереально смачною і різноманітною, а найголовніше, що все було приготоване з любов'ю. І через багато років Роман просто перестав смакувати всі страви, приготовані Іриною. Вони ніби втратили смак. Хоч пахнули вони доволі смачно, а їсти було неможливо. Виявилось, жінка просто почала мати проблеми з пам'яттю. Інколи в каві можна було знайти сіль, супові цукор і тому подібне. Зараз Роман сам намагається готувати їжу на всю сім'ю. Ніхто не винен, що старість приходить раніше, ніж ми того очікуємо. І не варто звинувачувати людину в тому, що відбувається проти її волі. Замить після розповіді цієї історії пролунав дзвінок. Так, Іринко, ти не нервуйся, я гарно поїв. Твоя їжа, як завжди, неперевершена. Наївся на три роки вперед. Тепер і вечерю не посилю, яку принесуть скоро. А ти там не роби вже нічого, відпочинь краще, виспись. Після дзвінка чоловік став далі читати газету. Як же він любить свою Ірину! І навіть в погляді простежуються ці теплі почуття, які він має до своєї коханої жінки. Скоро Роман попросив у лікаря швидкої виписки. Нібито все вже добре і треба повертатися на роботу. Та ми знали, що причина в Ірині, за яку чоловік дуже сильно переживає.